За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивий ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть, всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх. А дівочих пролито тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.